Гранітненська сільська бібліотека відділу культури, молоді та спорту Мирненської селищної військово-цивільної адміністрації Волноваського району Донецької області презентує «Майстерня смаку. Гастрономічна подорож світом». Авторка ідеї Полєва Любов Олексіївна, бібліотекарка Гранітненської сільської бібліотеки. Наша мета – зацікавити людей культурою і походженням страв з різних куточків світу, викликати інтерес до приготування їжі, показати, що страви по-різному зустрічаються і в літературних творах, пам'ятати про традиційну кухню нашої місцевості. Для цього нам потрібно рецепти, інгредієнти для приготування страв, кухня, телефон для знімання, ноутбук, навички в користуванні програмами для створення відео, літературні твори, де згадуються страви. Ми залучаємо учнів від навчальних до старших класів. Інноваційність заходу в тому, що бібліотека може впливати не тільки на культурне здоров'я нації, а й на фізичне. Що ми робимо? Вибираємо страву, збираємо інгредієнти за рецептом, розповідаємо про історію страви, тонкощі в приготуванні, показуємо процес приготування. Під час приготування та дегустації згадуємо, які літературні герої полюбляли ці страви, в яких літературних творах про них згадується, в яких творах сама страва може бути літературним героєм. Ми можемо, ми творимо. Час на бібліотечній кухні спливає швидко, але результат завжди позитивний і смачний. Діти зацікавлені в процесі і жваво обговорюють та слухають історію страв. Війна в країні, велика зайнятість населення на роботі, соціальні мережі забирають багато часу, і люди все частіше переходять на фастфуд та напівфабрикати, припиняють готувати будь-які страви. Це явище негативно впливає на здоров'я населення. Надаючи інформацію про страви, їх приготування, історію, ми викликаємо зацікавленість і бажання насолодитися смаком, а також бажання прочитати ще щось цікавеньке про страву. Нашою бібліотекою створено вже 9 відео. Ось посилання на деякі з них.
Грецьке печиво нареченої хураб'є. Це страва етнічних греків нашого села. Його готує хресна мама похресниці на весілля. Українська страва варенички, які полюбляв один із героїв Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Їх робили з різними начинками. Імбирні пряники для захисників були передані на фронт до Різдва. Імбирні чоловічки із казки дуже смакували нашим військовим і принесли крихітку тепла із дому. Готуємо ельфійський хліб лембас, про який розповідав Джон Толкін в своєму епічному романі «Володар перснів». Рецепт взятий з корчми хобітів «Зелений дракон», що знаходиться в Ширі. Дуже смачний, духмяний і знадобиться кожному, хто збирається у далеку подорож. Дякуємо за увагу! Запрошуємо на нашу сторіночку за посиланням, де вас чекає ще багато цікавого і незвичного.